Стоп, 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 стоп. Не перемотуйте на 30 секунд вперед. Як мінімум, тому що зараз тут може бути круте філософське інтро. Але ні, не сьогодні. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і в цьому відео я відповім на три головні питання про Michter's, які частіше всього лунають в його сторону. Усі ви колись задавали їх або точно ще задасте, в думках або вголос, зі свого досвіду, або опираючись на чужу думку. Тож знайомтесь, це Michter's Unblended American Whiskey, той, хто відкриє вам двері до світу легендарного бренду Michter's з усіма хорошими або поганими наслідками. Це ви вже самі вирішите. Моя ж мета просто показати вам напрям руху і не заважати на шляху. Перше питання, яке я чув найчастіше. Що в тобі такого особливого? Або, як кажуть стильні та молодіжні, що за хайп? Якщо коротко, то майже усе в Michter's особливе. Коріння бренду сягає 1753 року, коли перша ітерація дистилерії була заснована в Пенсильванії під назвою Шенкс. Ну а потім шалений водоворіт із злетів, падінь, сухого закону, банкрутства та врешті-решт відродження з переїздом до Кентукі. Коротше, як ви вже зрозуміли, Michter's – це бренд з величезною історією, яку я точно не буду вам пересказувати. Далі йдуть процеси та технології, завдяки яким Michter's є не тільки лідером, а й двигуном розвитку індустрії віскі в США. Дивіться, наскільки вони там попаяні. В гарному розумінні цього слова. Бочки – це важливо, згодні? Тож команда Michter's ретельно та особливо прискіпливо займається висушенням деревини, іноді протягом 18-36 місяців, щоб зменшити рівень танінів та збільшити смакові властивості деревини, що в свою чергу сильно підвищить якість аромату та смаку майбутнього віскі. А ще, перед тим як обвуглювати бочки, майстри обробки піддають їх попередньому опалюванню на низьких температурах та з більшою тривалістю, щоб дерево збільшило вміст цукрів та віддало більше карамельно-вершкового флейвору вам в келихи, мої любі бурбаністи. Вони назвали це трьома словами: «Toasting before charring». Залив бочки теж має свою унікальну фішечку. Панове, слідкуйте за логікою, будь ласка. Michter's заливають в бочки свої мікси спиртів з міцністю 51,5%, тобто 103 proof, що набагато менше, ніж прийнято в американській світовій індустрії. Типовим є показник 125 proof, тобто 62,5%.
Аргументується це тим фактом, що нижчий рівень алкоголю в спиртах дозволить концентрованим цукрам у підсмаженій і обвугленій деревині легше розчинитися в дистиляті і, знову ж таки, дати вам більш насичений, м'який та інтенсивний смак. Використання нижчого пруфу на вході, звісно ж, є дорожчим, оскільки треба залучити більшу кількість бочок та часу для досягнення ідеального результату. І далеко не відходячи, одразу вам наступна технологічна родзинка – циклічне нагрівання складів з віскі. Що, що вони там роблять? Ага, мова йде про постійні перепади температури в приміщення, де витримуються бочки. Отже, під час підвищення температури спирт у бочці розширюється і глибше проникає в деревину, вбираючи аромати та дубильні речовини, які впливають на смаковий профіль. Коли температура знижується, деревина стискається, виштовхуючи спирт назад усередину бочки. Цей рух спирту туди й назад протягом циклів нагрівання сприяє більш активному обміну між спиртом та деревиною, що дозволяє швидше досягти глибокого смаку та аромату, який зазвичай досягається при тривалих витримках. Інакше кажучи, вони тупо хакнули систему і навчились досягати кращого результату за менший час. Ну погодьтесь, це не може не захоплювати. Друге питання, яке залітає кожен раз, коли у коментах хочеться добряче накинуть на вентилятор. Вони що в ті ботли заливають по такій ціні? Я можу отого і того і отого купити разом на цей прайс. Тут, на щастя для вас, у мене буде дуже коротка та, втім, доволі монументальна відповідь. Ви вже почули про внутрішні тонкощі технологій і процесів виробництва в Michter's, і за кожним з них, відповідно, стоїть три типи ресурса: час, люди і гроші. Цікаво, що людей теж за гроші треба купляти, тож вважайте, що лише час та гроші. І останнього треба трохи більше за ті знання, поглиблення експертизи та креатив, що юзаються всередині. І це окрім того, що ви апріорі платите за смак, історію, відчуття причетності та вдячність за бізнес, що драйвить ринок, розширюється та залучає крутих спеціалістів, які приводять бренд до світового визнання серед споживачів та на світових чемпіонатах. І як сказав мій добрий знайомий, купуючи Michter's, ти платиш не в останню чергу за те, що в твоєму віскі більше віскі, ніж у багатьох інших віскі. Згадайте історію про те, з яким пруфом вони заливають дистилят в бочки, і якої міцності у вас потім bottle. Особисто мені приємно знати, що мій віскі при мас-маркетній міцності є менш розбавлений водою, ніж інші. І я готовий за це платити, як і за всі інші вище згадані атрибути якісного та крутого віскі.
І третє питання, неочевидне на перший погляд, то це базовий чи преміальний віскі? Так і хочеться його з чимось порівняти, щоб спростити собі розуміння. Я не прихильник ярликів, шаблонів та спрощеного позиціонування, особливо коли мова йде про смак і хитку споживчу поведінку. От дивіться, на американському ринку Michter's вже дуже давно. І від своїх штатівських друзів я жодного разу не чув про його якусь преміальність, елітність чи, упасі господи, люксовість. Для них це просто американські віскі. Крапка. Як і інші, Michter's має свою базову та лімітовану лінійку витриманих віскі, як мас-маркетної міцності, так і бочкової. Все просто і зрозуміло, як на мене. Натомість, ми тут в Україні, коли бачимо вартість на 200 чи 500 гривень вищу на базовий продукт типу бурбону, то у нас одразу підгорає м'яка частина тіла і починає свербіти бажання обізвати щось некрасивим словом чи начепити ярлик під назвою «Я не знаю, що це, та вже засуджую». Відверто усім байдуже, до якої категорії відноситься той чи інший віскі. І хоч Michter's ніколи не писали про себе нічого для підняття статусу, окрім реальних досягнень та важливих технологічних деталей, серед українців трохи літає шлейф недовіри, зневаги та якоїсь дитячої упередженості. Давайте я трохи зніму цю напругу та перейду до сьогоднішнього героя дегустації – Michter's Unblended American Whiskey. І якщо вам не зрозуміло, що таке American Whiskey, а ще й Unblended зверху, то це нормально, я там був, тож пояснюю. Американський віскі – це загальний термін для будь-якого віскі, зернові спирти якого були витривані в дубових бочках більш ніж 0 секунд. Ну і він має бути виготовлений в Америці. Насправді ж компанії використовують цей термін, коли віскі не можна назвати одним із класичних термінів типу бурбон чи житній віскі, оскільки він не відповідає вимогам. Оце ми і маємо з нашим Michter's. Він не відповідає вимогам називатися бурбон, оскільки витримується у раніше використаних дубових бочках, а не нових. До речі, ці бочки були імовірно з-під якогось їхнього віскі, але з якого саме невідомо. Ходять чутки, що mash bill цього Michter's не містить 51% кукурудзи, як вимагається законом, щоб кваліфікувати його як бурбон, а натомість має mash 50 на 50 кукурудза та жита.
З дуже невеликою кількістю солодового ячменю. І це теж може бути причиною, за якою його назвали American Whiskey. З терміном Unblended трохи складніше. Точно відомо, що це не є синонімом категорії Single Barrel, інакше його так і назвали б. Бо технічно Single Barrel теж ні з чим не змішується. Отже, в даному випадку не змішаний означає, що в нього не було домішано ніяких інших типів віскі, тобто жодного стороннього зернового спирту, яким би він не був і що б це не означало. В цілому мене влаштовує, хоча хотілося б більше деталей від виробника. Наш Small Batch невідомого терміну витримки розлили з міцністю 41,7% алкоголю без додавання кольорового барвника, проте з фірмовою холодною фільтрацією, що працює індивідуально з кожним батчем, замість стандартного протоколу для всіх. В Україні вартість цього ботлу Michter's становить 2900 гривень або близько $70 в перерахунку. А тепер ходімо сьорбнемо його і дізнаємось, як він себе показує за цей прайс. Ну, стиль, я вам скажу, присутній. Кльовий логотип Michter's у вигляді старовинного монохромного аламбіка, що нагадує мені кита з маяком зверху. Готичний шрифт і червоні літери на сіро-синьому фоні одразу говорять мені – це Америка. Ха-ха. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Колір. Світло-коричневий, насичений, чайний, як захід сонця в Луїсвілі. Ніс. Запах Америки. Угу. Кайф. Мені солодко та тепло, інтенсивно та дуже глибоко. Домінантними нотами тут виступає густюща темно обсмажена карамель, вершковий ірис та фруктова, майже нектарова солодкість. Підгоріла апельсинова кірка тут, звісно ж, наслідок добре опаленої бочки. Вона мені дуже подобається. Другий план заповнюється запашними нотами домашнього пирога з корицею та ваніллю. І усе це рясно присипане сушеною вишнею та горіхами. Якщо куштували колись в дитинстві печене яблуко, і навіть згадка про це уносить вас далеко в або в сільську місцевість, або в батьківський дім, то цей аромат вам дуже зайде, бо тут печеного яблука і до стобіса. У мене от одразу вже ностальгія. На секундочку промайнула нотка кави з чорним шоколадом. І знаєте, така собі зріла, витримана нота мощного дуба. Так і манить вже сьорбнути. От дідько, мені з однієї сторони хочеться щось сказати про традиційний вайб американських бурбонів та житніх віскі, а з іншої сторони, ну не можу я, бо тут щось зовсім інше. Відчувається якась більш темна, потужна складова, харизматична і зріла, яку не часто зустрінеш в келиху насправді. Смак. Оу. Смачно як! Щільно. Маслянисто. Округле тіло. Характер червоно-багряний. Текстура гладка, втім прохолодна. Одразу вдаряє складність десертного карамельно-кленового дуету. Туди разом з тим проникають вкраплення цитрусів та сушених абрикосів з персиком. З'являється доволі цікаве відчуття, що зараз я не віскі п'ю, а їм сінабон з карамеллю та фруктовим топінгом. Точно, це воно. І хтось збоку трохи натирає стіл поліроллю, докурюючи смачну пряну сигару типу Buena Vista Dark Fried Kentucky, якщо ви знаєте, про що я. Бо нотки тютюну, хоч і не очевидно, та присутні. Треба лише трошки поплямкати. Другий ковток. А ось і баланс. Дуже кльовий баланс між прянощами та дубовим натиском. Мені подобається, що, не дивлячись на низький пруф цього віскі, смак дуже насичений та вміщує в себе багато підтонів. Зовсім не схоже на класичний бурбон чи житній віскі, це однозначно. Сьорбну я, мабуть, востаннє для повного кайфу і зробимо фінальну декомпозицію.
Клас, рецептори вже адаптувалися, вони розуміють, що робити. І якраз під'їхало ще пару цікавих дескрипторів. Маслянистий, густо проварений банановий джем з ваніллю. Я ж кажу, друзі, це десерт чистої води. Смак самодостатній, граціозний та дорослий. Йому нічого не треба нікому доводити. Його мета просто дати вам насолоду і тихо піти собі далі по справам. Посмак. Середньої тривалості, ненав'язливий, легкий, карамельно-медовий з яскравою нотою смаженої дубової бочки з житніми прянощами та домашнім духом столу з випічкою. Десь біля каміну. Бачите, у мене вже майже Різдво тут в келиху. Тривалий час я думав, що мені просто достатньо пити гарний віскі, занотовуючи собі під ніс думки про те, що відчуваєш та розумієш. А потім наступив момент, коли цього вже мало і хочеться розказати про це ще комусь. І не просто донести свій досвід, а й замотивувати отримати свій. Так і з Michter's сталося. Гарний та харизматичний віскі, потужний origin бренду, сучасні технології та фірмова специфіка виробництва. Ложки дьогтю в цій історії не буде, бо її немає. Мені просто приємно пити цей віскі та знати, яку цінність і принципи він несе за собою. Маю надію, що в майбутньому я зможу зробити огляд на усю лінійку базових та лімітованих ботлів від Michter's. І вони, і ви того вартуєте. Наостанок хочу сказати дякую команді Goodwine. 4 роки вони добивалися заключення контракту на всю продукцію Michter's на українській онлайн та офлайн полиці. Дуже радий, що тепер у кожного із нас є можливість долучитися до ще одного іменитого та унікального американського віскі, який, безперечно, захопить вашу увагу та додасть яскравості смакам. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Який з міктерсів вже встигли скуштувати і чи хочеться який з них вже повторити собі на барі?